Слухаю Романа Безсмертного, і як совершенно далека людина розсуждає про те, яким чином Європа дасть репараційний кредит Україні. І ніби цей кредит має погашати сама Росія. Чоловіки, які займали найвищі посади державні, вони навіть не відрізняють, що сам термін кредит, він уже зобов'язує. Тобто Європа бере е, на лохів, робить схему, яка недопустима, тому що це буде означати, що це ми винні Росії. Не може бути ніякого репараційного кредиту. Є погашення розбомбленої території і відшкодування всіх витрат, які ми понесли, чи збитків, які ми понесли від окупаційної війни цих виродків. Ну, всі ці наші кончені, вони ведуться на е, любий вкид, хоч би то Трампа вкид, чи хоч би то хто куди їде, чи, чи хоч би хто, хто кому які письма шле, е, які нічого не вирішують. Е, загружалася сутки, е, сутки моя передача, так вона і не загрузилася ще вісім днів, чи скільки там, чотири дні назад. Зараз коротко скажу, яким треба бути конченим, щоб брати в зуби е, оцю е, нечевидну подачу цих європейських сук, європейських сук, які бояться себе підставляти. Е, видумують схеми рівно, як ці наші кончені Зеленські з Єрмаками, з цими всіма шмигалями. І е, берете в зуби, розтягаєте взагалі ви е, до законотворчої дії. Яким чином ви, Роман Безсмертний, представляли е, нашу державу в Білорусі? Вам навіть до того картеплевода нельзя було їхати. Е, тому що якщо ви не розумієте, що е, саме визначення, термін сам кредит, він передбачає віддавання грошей. Віддавання при тому ще й процентне, яке може просто умовно насчитатися. Нараховуються умовні відсотки за використання. Рівно як вам підсувають зараз цей ніби репарації під терміном кредит, Е, Ми ще будемо винні Росії е, з такою подачею. І немає навіть ні одного вміняємого, аби обгризся за це. Немає ні одного вміняємого, ні в цій е, пришиблені команді президента, аби пручався. Е, всі ці виродки, які виси- ви, ви- висиділися в Трампа, і ні один рот не відкрив прилюдно, що це недопустимо. Ніхто, ніхто ще до сьогоднішнього дня не оприлюднив е, втрати України. Втрати України, матеріальні і людські. І ви всю цю лямку тягнете, е, перетягуєте в зубах, як ті макаки, гидко на вас дивитися. Е, Яким чином ви маєте тут битися, якщо ви все розтягнули, все до ручки, і так і е, територіальні громади не зібрали, е, аби вони опритомніли усі, не позакривали то, що ви розкатуєте і катаєтеся по світу, витрачаючи сумасшедше бабло. Ви вже за це, за, на це бабло, що ви просрали, ви могли вже построїти не один завод, аби відбиватися. Ну ви, суки, е, тепер граєте під дудку європейців. Тепер уже Європа на вас експериментує, ставить експерименти. Хто з вас, сука, виживе, а ви з ними поділіться. Поділіться, як ви, як ви тут усе комбінуєте, як ви понаходили дрони, які відбивають. Поділіться, аби, аби вони ще раз у вас всі разом витерли ноги. Е, Два роки у них ще заплановано цієї бойні. Ви витримаєте ще два роки, я питаю. Два роки вони ще планують тут експериментувати. Дятли в сорочках, блядь. Собаки дикі, кредит від репарацій не можуть відрізнити, суки.